Викладач повинен не лише передавати свої знання і вміння студентам, а й бути взірцем для них та не переставати творити, переконана Галина Ямчинська. Тож на виставці поряд зі студентськими роботами представлені і витвори викладачів, які весь час перебувають у творчому пошуку.
Я майстер народної творчості з витинанки, але я захоплююсь і іншими техніками, і гобеленом, і ткацтвом. Ну, дуже, дуже багато всього цікавого в народному мистецтві мене цікавить.
З колоритних картин учасників виставки розквітають чарівні квіти, злітають диво птахи, оживає казковий світ природи. Яскраві роботи несуть позитив і заряджають оптимізмом.
Дуже приємно, що творчість не має меж, що вона завжди робить людину кращою і розвиває людину. І саме ці студентські і викладацькі роботи, я думаю, що дійсно зможуть показати людям, що не все погано, що не все сіро в цьому житті, що крім проблем економічних є щось прекрасне, на що можна звернути увагу і яке зможе відволікти і зробити тебе краще.
А така виставка, вона сприяє підняттю духу, впевненості, віри в майбутньому, віри в прекрасне. І мені дуже, дуже, дуже приємно, що тут багато робіт саме моєї учениці, моєї, бо наскільки вона захищала дисертацію під моїм керівництвом, а зараз пише докторську дисертацію під моїм керівництвом, це Наталя Колєснік.
На ретроспективній виставці представлені мої авторські роботи, які виконані у техніці вишивка стрічками, вишивка бісером, а також дизайнерський колаж. Ну, це такі неординарні творчі роботи, які мають певні свої особливості, де поєднання і гармонія кольорів, і співвідношення певних технік в одній композиції.
Така спільна виставка надихає і спонукає і далі щось творити, зазначають студенти.
Я творю вірші, і от ця виставка, вона мені дуже сподобалась, дуже яскраві фарби, яскраві кольори. Вона надихає на щось нове, на щось прекрасне, дає мені якесь натхнення.
Я дуже рада, що ми сьогодні завітали на таку виставку. Ми теж представлені на цій виставці, кілька робіт наших є. Я хочу сказати, по-перше, дякую це нашим викладачам. Вони показали нам цей світ прекрасно, цей складний для України час. І ця виставка як розсвіт прекрасно на фоні такого складного часу.
Так, вони допомагають нам розкритися, всіляко в цьому сприяють. Ми дуже раді, що ми навчаємося в цьому університеті і працюємо з такими добрими і щирими людьми.
Викладачі Інституту педагогіки дуже творчі і вже готові відкрити в університеті нову спеціальність, яка так і називається – образотворче мистецтво. Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.